сімдесят п'ятенький є. Це у нас п'ятдесяточка. Solis R X. Ось такий от ловольчик. двісті сорок четвертий із кабінкою. Це ще один Ерисік. Хлопці не зацепили ще противаги. Це свіже надходження. Тільки от отримали. Дивлюсь, нічого не, не змінилося, все як було, так і є. Такі ловольчики п'ятдесятенькі. Е, скаутів у нас взагалі не було. У нас були Оріони, але Оріони очікуємо. Е, поки що немає. Десь на середину цього місяця повинні бути. Беушечка. Бачите, вже некоторі картоплю садять <clears throat> в нашому регіоні. Ціна п'ятдесятки якої? Якщо ця п'ятдесятка, шістнадцять вісімсот. Якщо така п'ятдесятка, вісімнадцять чотириста з примусовою гідравликою і з кондиціонером. Отака без кондиціонерчика шістнадцять чотириста. Для тепличок, бачите, які малиші стоять чотенькі. Солі сто тридцять сорок дев'ять вісімсот. Сороковка з кабіною на даний час, на жаль, немає сороковок з кабіною. Є ось така от тридцять двоєчка з кабінкою. І з фрезою, і з кондиціонерчиком буде коштувати дванадцять п'ятсот. Поломані є. Значить, отакі от поломані є. Це у нас Оріон п'ятсот четвертий. Хочу за нього вісім тисяч. Я думаю, що його навіть можна взяти отак і запустити.